Вітаю, друзі! Слава Україні! Ви знаєте, що рівно триста шістдесят з гачком років тому, а саме п'ятнадцятого квітня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, Богдан Хмельницький, наш ясновельможний пан гетьман, вже будучи на одрі хвороби, скорше за все, він був отруєний московськими боярами, яких він незадовго перед цим приймав у себе. Ви ж знаєте, що можна підсипати будь-яку отруту, яка не швидко діє. Наприклад, якщо ви додасте у їжу людині ртуть, то з часом вона почне хиріти і помре. Але це не буде одномоментно одразу. Тому, скорше за все, він був отруєний. Ми не маємо наразі його могили, його кісток, і неможливо провести радіологічний аналіз його решток, щоби це стверджувати. Але я тримаюся такої думки. Так ось він скликав раду у Чигирині і наполіг на тому, щоби козацька рада призначила на його місце гетьманом молодого Юрася Хмельниченка, якому на той момент було лише п'ятнадцять років. Богдан вже готував Юрася на цю роль під опікою полковників Івана Богуна і Лисовського або Лиснянського, вже зараз я не пам'ятаю. Він оволодів мушкетом і шаблею, бо він мав визначні розумові здібності, до речі. Він навчався у Києво-Могилянській академії лише через свої хвороби. Він полишив колегіум, я перепрошую, колегіум, тоді не академія. Він полишив Києво-Могилянський колегіум і навчався дома під проводом Галятовського і ще одного видатного вченого ченця з Києво-Печерської лаври. Навчався вдома у Чигирині. Він досконало володів не лише рідною українською, як тоді казали, русинською мовою, але і польською, і латиною, і грецькою. Вільно читав і писав церковнослов'янською. Це, до речі, не так просто, <laughs> як ви думаєте. От вам здається, що церковнослов'янська начебто схожа і так далі, а спробуйте щось сказати по-церковнослов'янськи або правильно написати. Це не так вже просто, бо це мертва мова. І в цьому дуже велика складність її опанування. Так ось він мав надзвичайні розумові здібності, але був досить хирлявим і хворобливим юнаком, до того ж він страждав на епілепсію. Втім, Богдан почав після смерті Тимоша, ви знаєте, після того, як його заскочили в поході на Молдову і вбили, після його смерті він почав готувати Юрася на роль гетьмана і призначив його наказним гетьманом п'ятнадцятирічного юнака для Того, щоб він готував військо козацьке до виступу, і він, до речі, також брав участь у козацькому марші на Семиграддя. А що таке Семиграддя? От ви думаєте, Семиграддя де? Семиграддя – це Трансильванія. Ось куди простягалися інтереси політичні і військові гетьмана Богдана. У серпні п'ятдесят сьомого року наш Богдан помирає, а Юрась, узявши булаву, моментально тут же її зрікається на користь Івана Виговського, і той стає регентом при гетьманичі, який волів продовжувати навчання. Іван Виговський був гетьманом з п'ятдесят сьомого по п'ятдесят дев'ятий роки, власне, ну там майже по шістдесятий. За ці два з половиною роки він розгромив кацапів під Конотопом, він проявив дуже великі здібності, він був писар. Власне, писар війську Запорозькому це було те саме, що і зараз прем'єр-міністр. Ось він був, так би мовити, прем'єр-міністром при Богдані, він був генеральний писар в війську Запорозькому, він вів дипломатичні відносини і він вигриз гадяцькі статті. Гадяцькі статті у поляків, які визнавали за князівством руським, так воно офіційно тоді називалось, згодом воно почало називатися військо Запорозьке городове, за князівством руським автономний статус, повністю гарантований, тобто все те, що було в статтях зборівських, які були підписані з Богданом Хмельницьким, все це визнавалося, визнавався автономний статус князівства Руського у складі Речі Посполитої. Козаки лише були зодповідні за те, щоб спільно тримати фронт і разом з військом Речі Посполитої ходити у походи насамперед на Московію і на Туреччину. Але ця так звана пропольська позиція Івана Виговського, вона викликала дуже велике невдоволення у лівобережних полках, які вже були прикормлені, так би мовити, підгодовані. Знаєте, як ту рибку підгодовують, а потім її хап і ловлять. Так ось і тут їх дуже добре підготували, платили царськими червінцями, і Запорізька Січ тоді повстала на свою біду, і Полтавський полк виступив. Полтавський полковник виступив. Значить, вони виступили проти Івана Виговського, той зрікся булави, і вони знову постановили Юрася. От Юрась, мовляв, тепер у Москви вихлопотає нам ще більш вигодні умови. І дійсно, Юрась посилає посольство до Трубецького, Алексія Трубецького, той приїздить до нього в Чигирин і запрошує знову-таки в Переяслав, бачите, як москвинам це дуже важить, символізм, зібрати, значить, Генеральну раду.
Вони, москвини, фальсифікують статті, адже оригінали статей були вкрадені з України. Вони видають нову редакцію цих статей, значить, видають їх за так звані березневі. Але всі ті, хто їх побачив, одразу сказали, що це фальсифікація, що це, як би мовити, зрушення тих автономних прав, які раніше вже були надані Україні, та тим не менше Юрась Хмельницький їде у Переяслав і там був змушений підписувати статті, адже Переяслав був оточений сорокатисячним військом оцього Алексія Трубецького. Також генеральна старшина розкололася на лівобережних і січовиків, і правобережних, які більш тяготіли до позиції Івана Виговського. Таким чином були підписані ці статті. Зазначу, що навіть ці так звані березневі, насправді відредактовані статті, вони теж гарантували величезну автономію. О, ці статті вже збереглися. Вже збереглися. Навіть по цим статтям цар Олексій Михайлович, він зарікався вмішуватися в справи козацькі, зарікався яким будь-яким чином впливати на обрання гетьмана, полковників, на судову систему. Абсолютно. Тобто навіть по цих статтях ми бачимо просто широчезну автономію. Ну, фактично, це, ви знаєте, такий стан, ну, як зараз стан держави у Євросоюзі. Тобто вона певної незалежності позбавлена, адже вона належить до Європейської унії, до Євросоюзу, але все ж таки це незалежна держава. Так було й тут. Навіть по цих статтях ми можемо це прослідкувати, наскільки там гарантувалась незалежність Київської митрополії. Ну, там дуже багато речей гарантувалося царем. І навіть гарантувалось право зовнішніх відносин, абсолютно вільних відносин. Лише царя потрібно було ставити у, ознайомлювати його. Мовляв, що я веду переписку, не розголошуючи саму тему переписки, з тим-то і з тим-то. Тобто навіть право зовнішніх політичних відносин зберігалося за Україною, за цими вже підредактованими статтями. То що ж було у первісних статтях? Гадаю, що там йшлося просто про військовий союз для боротьби з Польщею. Щодо Виговського, то він усе своє життя, решту життя, мешкав на Волині та Галичини. Він обіймав посаду до самої смерті київського воєводи, брав безпосередню участь, був одним з провідників Чуднівської офензиви, коли москалі капітулювали перед військом Речі Посполитої і козаків. Тобто він двічі бив москалів під Конотопом і під Чудновим.
Але згодом був звинувачений у співорганізації такого величезного антипольського повстання, яке провадив Сулима, був схоплений поляками і козаками Тетері, оце вже точно так, Павла Тетері, разом із козаками Павла Тетері ляхи його стратили, здається, поблизу Вільховця. От така доля. Тут можна знімати серіали, писати книжки, Боже мій. <laughs> Слухайте, а в нас про це майже ніхто нічого не знає. Дуже шкода. Так ось Юрась знову став гетьманом. Він виступав на боці Московії, але після нищівної поразки під Слободищем купа козаків були вкрай невдоволені цими новими статтями, які він підписав з Москвою, вбачали в цьому наступ на їхні права, вольності та привілеї, а після поразки під Слободищем Юрась Хмельниченко переходить на бік Речі Посполитої, підписує так звані Слободищенські статті, які, власне, були повторенням тих самих гадяцьких статей. Це автономія князівства Руського, тобто нашої рідної України, в складі Речі Посполитої, загальні спільні дії з поляками тощо. Тобто справа Виговського жила і процвітала. Вже перед цим, ми знаємо, була рада у Корсуні, ще Богдан Хмельницький, він зрікся цих переяславських е, угод. І тоді козаки проголосили урочисто, що нарешті присягнемо ми самим собі, а не чужим монархам, але під Слободищем офіційно були розірвані як ці березневі статті, так і будь-які угоди з Московією, які були укладені дотепер. Була порушена будь-яка присяга, всі звільнені від цієї присяги. Тобто він, як гетьман України, розірвав угоду з москвинами. Все, на цьому можна ставити крапку. Навіщо в нас талдичать і далі про якийсь Переяслав? Не розумію. Слободищенські статті. Вони остаточно і кінцево поставили крапку на будь-якому зв'язку офіційному з Москвою. Після цього, власне, йдеться вже про певною мірою окупацію. Він перейшов на бік Речі Посполитої, наш Юрій Хмельниченко. Але частка лівобережних полковників, які були на підгодовці в Москвинів, не погодилася з слободищенськими статтями і відкрито виступила проти Юрася. Він пішов із козацьким військом на лівобережну Україну, але був там, на жаль, розгромлений лівобережним козацтвом, які тоді обрали промосковського Якима Сомка гетьманом, і військами москвинів, очолюваними Ромодановським, здається, так його звали. Згодом того ж Якима Сомка убили, обрали ще більш промосковського Івана Брюховецького. Ну, далі ви вже знаєте, Юрась пішов в чернецтво І став ченцем Гедеоном. Прийняв монашество, став ченцем Гедеоном. Але на цьому ще історія ця не скінчається. У тисяча шістсот шістдесят четвертому році Річ Посполита разом з правобережним козацтвом вдається до вдалої доволі офензиви на Московію і на лівобережну Україну і захоплюють ченця Гедеона, тобто колишнього гетьмана Юрія Хмельницького, у полон. Везуть його в Варшаву. По дорозі йому вдається утекти з полону, втім він потрапляє до татар, які його відвозять у Константинополь. І там він буде бранцем ще тринадцять років. До тисяча шістсот сімдесят сьомого року він просидить у в'язниці у Константинополі, коли нарешті він разом з Ібрагім Пашою, здається так, з османським військом піде знов на Україну здобувати Чигирин. Ось така доля в нашого гетьмана Юрія Хмельницького. Він вже тепер був підкріплений османським військом і вже разом із османами йшов на Україну об'єднувати її. На жаль, універсали його не виконувались, люди його вже не сприймали, адже розплачувався він із турками, з татарами ясиром, так само, як і його батечко, ясновельможний пан Богдан Хмельницький. Тому ви самі розумієте, який у нього був авторитет. Юрко Хмельницький разом з турком починає займатися пацифікацією тодішньої України, вирушає вздовж Дніпра на північ, руйнує Канів і Черкаси, Богуслав, Стеблів, дуже багато міст. Так все це триває довгі чотири роки, коли тисяча шістсот вісімдесят першого року османи відкликають його назад до Константинополя, тобто до Стамбула. До речі, називав себе Юрко Хмельницький офіційно князь Сарматський і вождь козаків. От князя Сарматського і вождя козацького народу відкликають знову у Константинополь, у Стамбул. Нам невідома точна дата його смерті. тисяча шістсот вісімдесят перший рік – це останні відомості про Юрася Хмельницького. Є різні версії, серед яких найбільш вірогідні дві. Османи засилають його у один з монастирів в Егейському морі, в один з грецьких православних монастирів, де він завершує життя, або він помирає у одному з монастирів Мальти. Друга версія, до речі, більш правдоподібна. Тобто османи його відіслали на Мальту, на острів Меліт, на Мальту в Середземне море, де він і помер. От бачите, Мальтійський хрест. Це не дарма козацький хрест також.
Що з цього всього випливає? Пробачте за таку довгу тираду і трошки історичної пам'яті я вам <laughs> освіжив, я сподіваюся, або зацікавив до цієї теми. Що з цього випливає? Наш пан Богдан Хмельницький, він волів своїм наступником бачити сина. Все це дуже добре, допоки син – це відповідна особистість, ви розумієте? Але якщо ця людина не відповідна, якщо вона не відповідає е, тим завданням, які на неї покладені, все йде шкереберть. От саме тому я вважаю, що гетьманат, так, це монархія, але не спадкова. У монархіях, якщо ви уважно придивитеся, це завжди отак горка вниз, з горку вниз. Чому? Бо у батьків дуже часто сини геть не відповідають їм за характером. Це дуже рідко так буває, коли син повністю в батька або навіть перевершує його. Зазвичай це абсолютно різні люди з різним баченням, з різною вдачею, таланом тощо. Тому Іван Виговський, він був насправді набагато більш досвідченим політиком. Він був писарем, він вже доволі довго керував військом запорозьким, він розумівся на дипломатичних відносинах, він проявив свій талант воєначальника і в битві під Конотопом, і під Чудновим, коли вони примусили москвинів здатися. Тобто це була людина, в принципі, шляхетського звання, яку визнавали в Речі Посполитій, яка була гідна й достойна. І це був муж, це був не юнак, до того ж в нього не було жодних хвороб і так далі. Тобто це була більш відповідна особа. І, власне, йому бракувало лише однієї речі – легітимності. А легітимність, як і зараз, так і тоді, це все. Це все. Як пам'ятаю, то у тому фільмі говорять, цар не настоящий. І все, неважливо, гарний він, чи розумний, чи вміє балакати, чи гарні приймає рішення. Цар не настоящий. Все, на цьому все. Ви розумієте, легітимність – це завжди величезний, величезний козир. Легітимсь, легітимський тут. Наш Зеленський зараз легітимський, легітимний. І це величезний козир, бо він чинний президент України і нема на то ради. Він не самий розумний, він не самий кращий, він не самий героїчний. Він, можливо, найгірший, можливо, але він легітимний і нема на то ради. Ви розумієте, нема на то ради. Тому це наш президент. Добре, ми побалакаємо якось у майбутньому про це.
Про інститут влади як такої. Так ось, Івану Виговському бракувало однієї лише маленької, але найсправді найважливішої речі – це легітимності в очах народу і в очах козацтва запорожців. Якби не було запроваджена оця дурнувата передача булави у спадок сину, тим більше бачачи, що син цей невідповідний, ок, я розумію ще Тимошу, але Юрасеві, це ж просто було вже зрозуміло. Людина, яка тяготіла до наук, до чернецтва і так далі. Якби цього не було, а була вільна рада і вільні вибори з протекцією Богдана, що це його просто воля, що ось Виговський, він, він має предність, він має карт-бланш, він має фору. Тобто я волів би бачити його, але окей, обирайте ви, козацтво. Якби його було обрано на вільних виборах Івана Виговського, він здобув би легітимність. І це величезна річ, ця легітимність, адже, бачите, Сомко, повставши проти е, Виговського, е, я вже трошки заплутався, так, здається, так, він же ж не одразу став гетьманом. Кого вони просовували у гетьмани? Юрася, бо він був легітимним. Лише коли Юрась підписав ці слободищенські статті, тоді вони вже виступили якби окремо і все, вже наказним гетьманом Лівобережжя взагалі постала така дефініція, як гетьман Лівобережжя, гетьман Правобережжя і так далі. Мазепа – це той був гетьман, який волів об'єднати обидва береги Дніпра під однією булавою, до речі. Так ось, Юрась був легітимним, а Іван Виговський ні. І в цьому уся прикрість. Якби Іван Виговський був легітимним, чинним гетьманом, паном гетьманом, то доля України пішла би іншим шляхом. Тому, щоб не повторювати помилок, я все ж таки зазначу, гетьманат – це монархія, так. Але це має бути виборна монархія. Це влада кращих людей, найкращих людей. Тому людина приходить на посаду так до самої своєї смерті, так само, як і патріарх, як папа римський, як митрополит наш київський Епіфаній. От обрали його. Він самий розумний в нашій церкві? Ні. Він самий святий? Я теж так не думаю. Думаю, що є і інші. Але Бог так волів. Деус вульт. Так хотів Бог, так розпорядилось небо, що його брали митрополитом, і він буде ним до самої своєї смерті. І так, це правильно. Людина приходить на все життя, не на п'ять років. Вона не в'їжджає рік-два у справи, а потім, блін, вже через пару років перевибори, я ж знову хочу бути президентом, давайте. І знову людина готується, робить якісь піар-акції. Вона не може започатковувати проекти, які тягнуться п'ять-десять років, тому що вона просто не встигне їх реалізувати, а вона залежна від виборця, від електорату тощо. Це повна маячня і повна дурість. Тому гетьманат, так, це має бути монархія, але монархія виборна, не спадкова. Тобто кожного разу, коли помирає або іде з посади, якось поговоримо і про це, або усувається з посади гетьман, за які речі він може бути усунений, Собор обирає нового, призначає нового пожиттєвого гетьмана як очільника України. Всі бувайте, далі буде.